Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні перший пілотний випуск неліквідної крипти. Я вже анонсував цей проект в Телеграмі. Якщо тебе там немає, підпишись, посилання в описі каналу. Там вся активність найбільша протягом кожного дня. Я постійно дропаю щось цікаве по крипті. І, власне, там ми і спілкуємось. Суть цього проекту максимально проста. Я відкуповую на новоствореному аккаунті неліквідні активи і спостерігаю за ними, а ви, звісно ж, разом зі мною, протягом, ну, десь півтора-два роки до початку булрану. І будемо дивитися, скільки ж ця сама неліквідна крипта дасть профіту під час стрімкого росту ринку. Будь-хто з вас може сміло подумати, що це безбашена авантюра, і буде правий. Бо по факту я ціленаправлено буду морозити свої кошти мінімум на два роки. А отже, як і неліквідна крипта, мій актив, мій портфель на цьому аккаунті буде максимально неліквідним, неробочим, неактивним і буде дріфтувати. Скоріш за все, навіть місцями можливо падати, демпитись і зменшуватись в об'ємі, конвертуючи в ю ес ді ти-шку. Але основна ціль – це витримати цей натиск, перш за все психологічний, адже кожного разу заходити і дивитися, як твій баланс зменшується, як ти втрачаєш кошти на цій неліквідній крипті, це достатньо тяжко. Проте, таким чином я планую показати, що дійсно крипта – це те джерело, де попри все на будь-якому активі все ж таки можна буде заробити. А великою перевагою стає те, що ми будемо відкуповувати неліквід. Неліквід зачасту стоїть дуже дешево і отримувати ікси на ньому буде максимально легко. Тому що під час булрану весь неліквід відстрелює, всі щитки починають працювати і починається люте відмивання грошей. І в цьому проєктові я покажу вам, що це і як це буде відбуватися насправді. Таким чином, хтось із вас, можливо, буде таким же безбашеним, як і я, і буде повторювати якісь дії за мною, купувати якусь неліквідку і приймати в цьому участь. Хтось буде спостерігати за цим, фіксувати це все, обґрунтовувати, обдумувати і в подальшому на наступних булранах реалізує це в своєму портфелі. Відео по неліквідній крипті будуть виходити кожного тижня, один раз в неділю, в один і той самий день, кожної п'ятниці, і ми будемо Дивитися на те, що відбувається з нашим портфелем, і окрім того, будемо відкуповувати щось новеньке, щось свіженьке, щось максимально смачне для нашого неліквідного портфелю.
Так, ну і власне ви в Телеграмі накидуєте проекти, які ми відкуповуємо, і я їх моніторю і відкуповую. Так, за перший тиждень, коли я зробив анонс цього проекту, ви накидали трішечки проєктів, буквально ось стільки. Тут у нас, ну, прилічно так, десь до двадцяти проєктів ви прислали. І сьогодні ми будемо обирати з цих проєктів і, власне, відкуповувати їх по певній долі, яку я там вже вирішу. Бюджет на кожен тиждень на неліквідну крипту я виділяю по сто баксів. Хтось подумає, що це небагато, а хтось скаже, що типу ти крейзі і просто в нікуди викидаєш гроші. І по факту і той, і той буде правий. Тому ми вибрали для себе десь таку золоту серединку того, що мені не шкода просто втратити, розумієте? І у разі чого я не буду себе якось гнобити, депресувати стосовно того, що я там а, в неділю буду втрачати по сто баксів. Це терпимо, це нормально, а, це те, що я можу собі дозволити без будь-яких психологічних травм. Тож, поїхали. Перший проект, який ми сьогодні будемо відкуповувати, а я нагадую, що ми відкуповуємо неліквідну крипту, і будемо вибирати, власне, по об'єму за двадцять чотири години. Тож, перша, типу, ви бачите, в мене тут є сі дев'яносто вісім, а вісімдесят чотири ка об'єму, ну, в принципі, в принципі, можна його купити, але я б почекав трішки, щоб вона трішки ще демпнула хоч на один центик, і тоді ми б її забрали. Ада сюди не підлягає, тому що в неї об'єм великий, Ада сильний проєкт. А от Vega, з Веги можна розпочати. сорок п'ять ка об'єму, достатньо небагато. Ми бачимо, що вона тут теж трішки на підйомі, не найкращий поріг входу. А, типу, можна було б почекати, доки вона продемпиться троханчик, але якщо подивитися на глобальний її а, графік, то ми можемо побачити, що в цілому зараз в неї не спадаюча ціна і брати її цілком логічно. Тож пропоную взяти її десь там баксів на двадцять.
Хай то буде. Нагадую, у мене на балансі сто дев'ятнадцять доларів. Ми відкуповуємо на сто доларів. Тобто дев'ятнадцять доларів в мене ще має залишитися. А, ну ось двадцять веги ми беремо. вісімнадцять баксів у нас залишається а, витратити на неї. Тож, поїхали. Ставимо ордер. Купуємо. Так, ввів пароль, забрав проект. Ідемо далі. Так, наступним п'ятдесят дев'ять ка. Давайте пошукаємо щось трішки нижче. Щось більш неліквідне, наприклад, порту. Також, в принципі, як ви бачите, на підйомі, не без цього, тому що, ну, ринок зараз такий. Але ми бачимо, що сквізи тут є, і сквізи достатньо приємні. І були від, відносно недавно. Тому також давайте баксів п'ятнадцять на неї виділимо. чотириста шістдесят один токен. В цілому нормально. Забираємо. Все беру по ринку, по актуальній ціні, ту, яку ви бачите, чуєте у відео, тому не, не запарююсь щодо цього. Так, порту ми поставили. Так, Y L D. Y L D. Давайте глянемо, що за Y L D. Ну, тут, тут, в принципі, щось, щось таке, знаєте, по, по, по графіку мені взагалі не... О, а це мені по графіку подобається. Оце ось по графіку прям таки непогано. Oxygen Protocol. А, і, типу, Oxy я люблю, і проект це крутий, і інвестували ми в нього в свій час багато, але він нам не підходить через те, що тут великий об'єм. сто вісімдесят три тисячі, попри все, це дуже дохіра. Це не неліквідний, розумієте? Те ж саме і з ікс ар пі-шкою, яку мені писали, е, пропонували. Я її то виніс сюди, але купувати ми її однозначно не будемо, тому що, знову ж таки, дев'ятнадцять мільйонів ю ес ді ті це не неліквідний. Тому одразу пропоную а, те, що не неліквідне, з цього аккаунту прибирати, в тому числі і аду. Так, Iron Fish. От Iron Fish можна забрати, тому що в неї всього п'ятдесят два ка. І, наскільки я пам'ятаю, Iron Fish нам советував Богдан і казав, що там у нього прям щось жир-жир буде, тому я пропоную в Iron Fish прямо таки п'ятдесят, п'ятдесят закинути, тому що, ну, по-перше, вона дохера стоїть, це вийде тільки двадцять п'ять токенів. По-друге, Нам треба депчик розігнати би ще б також, було б непогано. То ми то кожну неділю будемо додепувати плюс сто на нові проекти, але хотілося б щось і пофіксувати, щоб заробити, правильно? Правильно. Тому ставимо ордер п'ятдесят доларів, закидаємо і йдемо далі. Так, в мене тридцять шість, дев'ятнадцять має залишитися. Так, Synapse, дивіться, Synapse мені писали, советували. два мільйони обороту. Ну, який це може бути неліквід? Видаляємо. А, потім dia. Dia у нас сорок один ка обороту. Беремо. Дію беремо. Також в свій час я вже інвестував у нього, заробляв на ньому. Дивіться, по графіку також бачимо перспективність. Тому забираємо. Забираємо ми його на сімнадцять доларів. І в нас залишається дев'ятнадцять баксів. Портфель зібрано.
І я сподіваюся, тобі максимально сильно зайде цей проект. Підписуйся на мій YouTube канал, тут про крипту українською.